Це той будинок, що ми зробили реконструкцію. Це то, що ви писали, розвалити, розвод на гроші клієнтів. І там пройшло 11 місяців, як ми оцю частину дому, фундамент підсилили каркасом. Добудували другий поверх, добудували ще там пару квадратів. Тобто об'єкт мав дуже криві стіни в кінці кінців. І от результат зсередини. Все вирівняно. Оця частина розвалювалась, це розвалювалось, там розвалювалось, тут розвалювалось і тут розвалювалось. Але, як бачите, все чітко, рівненько, ідеально тепер всі стіни. Сушимо штукатурочку. От ми бачимо відкосики, ми бачимо стіночки. Тому менше вірте коментарям, 90% хто пише коментарі, дупля не ріжуть, про що вони говорять. Добудована така пристройка, веранда буде красива. Тут такий фундамент цікавий. І таким чином зекономили клієнтам. Ергономічна, чітка хата. Сушимо штукатурку, ставимо лайки. Я би хотів не вийобуватися, але поки що не виходить. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.